Дидактична гра «Визнач місце звука у слові». Малята, давайте визначимо, де стоїть звук А у слові апельсин. Так, вірно, звук А на початку слова. Де стоїть звук А у слові удав? Все вірно, малята, звук А всередині слова. Де стоїть звук А у слові кішка? Молодці! Звук А в кінці слова. Де стоїть звук А у слові диван? Все вірно, звук А всередині слова. А у слові гарбуз де стоїть звук А? Так, вірно, звук А всередині слова. У слові каштан де стоїть звук А? Правильно, малята, звук А всередині слова. Де стоїть звук А у слові лопата? Правильно, звук А в кінці слова. Де стоїть звук А у слові шишка? Правильно, звук А стоїть в кінці слова. Молодці, малята!